Оце тако по об'явленню понабираєш цих людей, а вони потім не вміють. Поламайте мені кущі, давайте, давайте.
Нахиляй на себе. На мене, на мене.
Дивіться, який маленький, масенький, масенький камушок.
О, сто кілограмів. Ні, отак.
Легенький, да?
Вообще. Ще ви.
Ерунда. Не камінчик, а ерунда.
Отак він буде.
Буся, ну відійди.
Отак він у нас буде тут.
Тобі такий нравиться камушок? Тобі камушок такий нравиться?
Де, от як так може бути?
Та ну йо-моє, тільки застелили агроволо.
Не, просто, ні, просто зверху, хоч малейшим чимось зачепитися і, і рости.
Чекай. А, ось ще.
От бурі.
Диви.
А його там буде багато таким чином.
І ось що. Та це капець, Саш, ну ми ж тільки його постелили.
Да, да.
Ой, а де в нас ікони купляють?
Е, та у нас же ж інтернет-магазин «Іконна лавка». Ми займаємося цим десять років професійно, підбираємо, консультуємо, переходьте на наш сайт, великий дуже вибір, е, швидко доставимо.